Запис. Запис уроку пішов. Ну, бачите, що виходять у нас такі обставини, що іноді трапляється таке, що ми сидимо без світла. Тому важливо, щоб у нас був якийсь урок, щоб ми нормально змогли попрацювати. Навіть якщо нас не було в Zoom, ми змогли нормально опрацювати матеріал, виконати практичне завдання і так далі. Тобто, щоб ми з вами не залишалися без знань. Це найголовніше. Отже, нас сьогодні тематика цікавить форматування текстів. Форматування – це в нас зміна зовнішнього вигляду. Тобто, давайте подивимося, що ми з вами сьогодні пройдемо. Так, ну що, для початку нас цікавить ребус. Давайте думати, що ж у нас тут буде за слово. Це в нас що таке? Спідничка, такий піджачок. Це називається шкільна.
Сукня.
Ні-ні-ні, не зовсім.
Форма.
Це форма. Далі, до слова форма. Це що таке намальовано? Це ту... туфлі, да? Ну, тут, ну, тут одна туфля намальована, але кажуть туфлі.
Так.
Зі слова туфлі ми забираємо три останні літери. Залишається ту. Хто вже здогадався? Форма, ту,
Разом не дерет, а чисто.
форма, ту, форматування.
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 Форматування. Молодці. Це ж якраз і є наша тема. Бачите, ванну ми навіть з вами не розгадували. Форматування. Так, добре. Отже, що таке форматування? Форматування – це змінення зовнішнього вигляду тексту. Тобто, у нас є три етапи, коли ми працюємо з текстом. Перший етап – ми його набираємо. Це називається просто набір тексту. Другий етап – ми виправляємо помилки, додаємо розділові знаки і так далі. Це називається редагування, коли ми змінюємо зміст тексту. А третій етап – форматування. Це зміна зовнішнього вигляду. Тобто розмір шрифту, його накреслення, колір, стиль шрифту і так далі. Це в нас форматування. Для того, щоб змінити зовнішній вигляд тексту, ми виділяємо наш текст, який нам потрібен. Ми можемо виділити символ, слово, речення, абзац чи навіть весь текст. А далі вибираємо те, що нам потрібно. Ми можемо змінити стиль шрифту, можемо змінити розмір. Буковка А вгору, А вниз. Збільшення. Слухайте, чого я вам показую на презентації? Ми ж це можемо зробити прямо одразу в Word. Давайте наберемо, наприклад, якесь слово. Хай це в нас буде слово інформатика. Інформатика, четвертий клас. Так, тепер дивіться, хочу попрацювати з текстом. Виділяю його. Що в нас є? Перша колоночка, бачите, перше, це вибір стилю буковок. Тобто, якщо я вибираю різні літери, бачите, змінюється трошечки за стилем. Але зверніть увагу, тут є особливість, тому що в Word під, підтримуються не усі ці шрифти українською мовою. От, наприклад, якщо я наберу інформатика Computer Science, Computer Science, Комп'ютерні науки. Science. Дивіться, як доступні шрифти. Дивіться, українською мовою, бачите, вони майже не змінюються, але англійською, от, наприклад, давайте якийсь красивий шрифт. От, наприклад, ось такий. Бачите? Українська мова залишився шрифт, який був, а англійською мовою, бачите, такий каліграфічний, такий він є шрифт. Тобто різні шрифти. Далі, окрім цього, ми можемо змінити розмір. Тобто вибрати, зробити його малесеньким чи зовсім великим. Бачите, сімдесят другий, дуже величенький. Ну, у нас зазвичай ми працюємо шістнадцять вісімнадцять, для нас цього достатньо. А вгору, а вниз означає збільшити букви, зменшити букви. І розмір також зменшується, змінюється. Далі, зробити всі букви, як в реченнях, всі строчні, всі прописні, тобто всі маленькі, всі великі. Починати кожне слово з прописних, тобто можна зробити всі їх великими, можна всі маленькі, можна зробити, як йде в реченнях, що перше слово з великої літери. Можна очистити формат. Очистити формат – це повертається до стандартного розміру, кольору і так далі. Це одинадцятка, шрифт Калібрі. Далі йдемо. Давайте я вже по центру поставлю. Ж К Ч. Напівжирний, тобто наші літери стають більш таки товстенькими. К – курсив, нахиленим. Ч – підкреслений. І причому тут ми можемо вибрати різні підкреслення. Однієї лінії, двома, крапка комою, крапочки, дефісики, крапка з комою, хвилясті лінії і так далі. Тобто різні стилі підкреслення. Далі йде, ми можемо, ми можемо закреслити, закреслити. От, наприклад, список справ. І ми можемо вичер-, ви-, викреслювати непотрібні або виконані е, наші завдання. ікс два, ікс квадраті, зробити їх по підстрочний інтервал, е, знак, угу, підстрочний знак, надстрочний знак. Ну, це при формулах. Можемо зробити кольори, тобто змінити колір тексту. Ну, давайте якийсь жовтенький, наприклад. А також ми можемо змінити фон тексту. Ну, дивіться, як гарно. Жовтенький на жовтенькому нічого не буде видно. Тобто додати ще якийсь фон. Можемо окремо взагалі для якоїсь фрази вибрати, бачите, особливий шрифт буквок. І тут ще теж підуть додаткові в нас налаштування. Тобто і цей, оц-, оця панелька, яка називається шрифт, це і є форматування. І ще разок, давайте повторимо, що таке форматування? Це змінення чого? Змінення зовнішнього вигляду нашого тексту. Нашого тексту. Нашого тексту. Так, я вибачаюсь, одну секундочку, одну хвилинку. Поки можна прочитати отакий слайдик. Дивіться, який цікавий. Да.
Так, далі йде в нас схема. Далі в нас йде схемка. Що ми можемо змінити? Якщо в нас є стандартний текст, і дивіться, напрямки, ми можемо змінити розмір, колір, колір накреслення, колір і накреслення, колір і... Ага, розмір, колір. Бачите, розмір збільшується, колір змінюється, розмір плюс накреслення, розмір збільшився, став курсивом, розмір збільшився, став напівжирний формат, розмір збільшився, підкресленим, ну і так далі. Тобто це ми можемо комбінувати зовнішній вигляд нашого тексту. Тобто, що в нас є? Ага, нагадую нам, дивіться, оцей слайдик нам нагадує два пункти, що ми можемо робити з текстом. Редагування, змінення чого? Внесення змін, виправлення змісту тексту. Тобто ми виправляємо слова, додаємо якісь, виправляємо помилки, наприклад, змінюємо розділові знаки і так далі. Є в нас форматування, це змінення зовнішнього вигляду тексту, тобто як він у нас виглядає. Це, по суті, в нас є така невеличка робота. Так, дивіться. Так, ну давайте ще один слайдик розберемо, невеличка загадка. Добре? Невеличка, малесенька така симпатична загадка. І так, так, а, стоп, почекайте, ще, ще один моментик, поки не забули. Що ми можемо, наш текстовий процесор, тобто наша програмка може робити? Введення тексту з клавіатури. Це ми знаємо, це перший етап. Об, дивіться, об'єднання, розбиття тексту на абзаци. Пам'ятаєте, що в нас найменший елемент – це символ. Або в нашому випадку символом може бути буква, цифра, розділовий знак. Що в нас е, формують декілька літер? Вони нам будують з буквок, що ми будуємо, сонечки?
Слово.
Слово. Зі слів ми будуємо речення.
Речення.
З речень ми будуємо, ну, абзаци, а з абзаців складається текст.
Текст.
Да, молодці. Ну, трошки, трошки, мабуть, ще не прокинулося. У нас вже одинадцята сорок п'ять, а ще трошки спимо. Ну, нічого страшного. Так, наступний етап. Продовжується редагування. Видалення переміщення фрагментів тексту або виправлення помилок, про те, що ми сказали, якщо ми щось неправильно ввели. Ну, якщо потрібно, копіювання фрагментів тексту, переміщення його і так далі. Тобто це те, що нам дозволяє робити наша програмка. Так, ну що, а тепер загадка. Знайди в ній пари антонімів. Коли йде, то гомонить, а зупиниться, мовчить. Що це таке? Це якийсь об'єкт. Предмет, давайте так назвемо. Це якийсь предмет. Коли він йде, то гомонить, а зупиниться, мовчить. Така ось у нас загадка.
Хм. Давайте подумаємо.
Можна, е, мені кажуть, я знаю.
Це, наприклад, давай.
Така риса, е, яка, якою ми ставимо букви.
У, непогано, непогано. Ти маєш на увазі курсор.
Тому що коли ми е, нажимаємо, то вона йде та ставить букви, а коли ми не нажимаємо, то вона
Курсор, да? Рисочка, з якої з'являються буковки. Молодець. Слухай, мені навіть ця відповідь подобається ще більше, ніж та, яка є насправді. Клас, мені подобається. Варіант з курсором собі помічаємо. Дуже гарний. Дуже гарний варіант. Коли йде, ми ж набираємо на клавіатурі, і воно гомонить. А коли зупиниться, мовчить. Молодець. Дуже прикольне підмічання. Клас. Ну, давайте вже не будемо витрачати час. Відповідь у нас така. Годинник. Чому він, коли йде, гомонить? Що гомонить?
е, стрілочка.
Механізм, да? Рух стрілочок. Він у нас, ну, звичайно, що зараз є електронні годинники, але мається на увазі зі стрілочками. Він же ж, коли йде, механізм працює, трошечки ми чуємо оцей тікання секундної стрілочки. А зупиниться мовчить. Чому він зупинився і мовчить?
П'яте.
Тому що він не працює, не тікає.
Бо він не тікає.
Правильно. Тобто не працюють механізми. Ну, давайте знайдемо пару антонімів. Антонім в цій загадці до слова йде. Антонім. Протилежне значення.
Е, Йде та зупиниться.
Стоїть.
Зупиниться, а гомонить антонім.
Е, Мовчить.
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 Молодці. Так. Так, є. З презентацією ми розібралися. Дивіться, що в нас є. В нашому класрумчику все як завжди. Хто підключений до класрумчика, може виконувати завдання, хто не підключений, трошечки треба буде зачекати. Я скину завдання нашій вчительці у Viber. Добренько? Отже, форматування тексту. Як завжди, відеоурок у нас присутній, презентація, яку ми зараз розібрали з вами, теж присутня, вона є. Нам пропонують практичне завдання. Форматування Ж К П, дивіться, Learning Apps, тобто це таке творче завдання. Вибрати, де з слів інформатика у нас використано жирний курсив, жирний курсив, підкреслений, або жирний курсив і підкреслений. Ну, одразу можна розібратися з підкресленням. Це в нас просто підкреслений, згодні? А це в нас що? Жирний курсив і підкреслено. Бачите? В чому різниця? Що тут у нас виділено жирним кольором, нахилені букви ще й підкреслені. Тобто потрібно буде об'єднати, що з ним куди йде. Але це таке, це трошки відпочити завдання. Основне наше завдання, ось воно, практичне завдання, четвертий клас. Давайте я його скачаю. Натискаю три кнопочки, «Открыть в новом окне», ще разок три кнопочки, скачать. Так, є. Воно в мене завантажується на комп'ютер. Показати цей файлик, показати в папці. Ось мій файлик, я його одразу собі на робочий стіл скину. Так, ось він, у мене мій файличок. Практичне завдання. Що ж тут треба зробити? Ну, по-перше, треба дозволити редагувати цей файлик, тому що пишуть, цей файл, скачаний з інтернету, може бути небезпечний. Тому ми натискаємо «Дозволити редагування».
Так, і вправо. Прочитай текст, добери заголовок. Тобто перше, що вам тут потрібно буде зробити, заголовок. Я ставлю знак питання, тому що ми поки що не знаємо, що ж це буде за заголовок. А?
Я.
Від...
Ну, тут ні, про ніч, да, щось. Ніч з глибокої давнини і так далі. Рухаємось далі. Веди заголовок вісімнадцятого розміру, розташуй по центру. Ось в мене розмір шрифту вісімнадцять. А питання, в завданні тут потрібно його зробити жирним? Ні. Тому я оце накреслення жирний відключаю. Просто розташувати його не по лівому краю, не по правому краю, а по центру. Знайди текстів з синоніми і виділені однаковому, однаковим кольором. Ну і тут же ми читаємо від заходу до сонця, від вечора до ранку, тривалість ночі і так далі. З глибокої давнини, книги, які писали. Тобто ми читаємо і виділяємо. Ну, наприклад, ну, наприклад, наприклад, якесь слово швиденько хочеться, хочеться... Во, наприклад, дивіться, книжки з папірусу, це раніше був такий матеріал. Я їх, наприклад, можу виділити, скажімо, якимось, ну, хай буде блакитним кольором. І, наприклад, пергамент. Це між собою не на те, що слова синоніми, це між собою схожі е, матеріали, назвемо це так. І ще разок, що треба? Синоніми виділити однаковим кольором. Найважливіші слова в реченні треба підкреслити. От, наприклад, ніч – це частина добу від заходу до сходу сонця, від вечора до ранку. Що тут буде основними словами? Ну, мабуть, ніч. Згодні?
Ні.
Підкреслюємо їх. Мабуть, сонце. Да? Ну і, мабуть, або можна для себе, або вечір-ранок, або захід-схід. Да? Можна ось так підкреслити. Далі, знайди в тексті прикметники. Пам'ятаємо, що таке прикметники?
Так.
Наприклад, у нас є іменник, прикметник, дієслово. Да? Основні частини, якщо не помиляюсь, речення. Прикметники – це в нас який? Да? Який, яка, яке, які відповідає на питання. Чи ні? Прикметники.
Е, Так, так, так.
Да. Які? Ну, от, наприклад. Тут їх небагато, до речі. Тривалість, розташування, пу-бу-бум, пу-бу-бу-бу-бум, стародавні виготовляє книжки з папірусу. Угу. Ну, тут ще треба буде трошки по, пошукати наші ці прикметники.
Особливий. Особливий є.
Особливий це прикметник?
Який особливий ти маєш на увазі? Ну, давайте, хай буде, наприклад, особливий — це прикметник. Ми його робимо курсивним шрифтом, тобто ось таким нахилом. Ось таким нахилом. Ну і в результаті у вас вийде не просто текст, ви доберете заголовок, підкреслите, виділите все, і у вас вийде, що буде таке форматування, тобто змінення зовнішнього вигляду. Це якраз нам підходить, з вами попрацюємо. Добренько? Так, і ще раз, завдання в класрумчику. Показав, як скачати, з ним попрацювати. Хто не підключався до класрумчиків, чекаємо. Я скину нашій вчительці Viber, і вона вже вам передасть. Добренько? Так, мої хороші, чи є якісь питання?